Коли в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році помер данський фізик і державний діяч Нільс Бор, його шановний колега Георг фон Гавеші написав: «Можуть пройти століття, доки народиться така людина, як він». Вернер Гейзенберг, колись його учень, вважав, що вплив Бора на фізику та фізиків нашого століття був сильнішим, ніж у будь-кого іншого, навіть більший за вплив Альберта Айнштайна. Проте лише кілька років по тому, як згадує Авраам Пейс на початку своєї книги «Часи Нільса Бора», першої великої біографії цього гіганта науки ХХ століття, один з колег запитав його з щирим подивом: але що насправді зробив Бор? А й насправді, що? Давайте дізнаватися разом, як доволі непоганий футболіст став одним з найвеличніших фізиків в історії. Друзі, я дуже радий, що вас стає дедалі більше. Мене дуже тішить, що так багато людей цікавляться нашим всесвітом. Тому зараз я хочу закликати тих, хто ще не підписався на мій канал, обов'язково підписатись, адже цим зможете підтримати канал і отримувати якісний український науковий контент. А ще хочу подякувати спонсорам на всіх платформах. Ваша підтримка дуже важлива для мене, адже саме ви надаєте каналу поштовх для розвитку. А тепер приємного перегляду. Нільс Бор – данський фізик-теоретик, громадський діяч, один з творців сучасної фізики. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році світова наукова спільнота визнала данчанина гідним Нобелівської премії. Понад два десятки академій світу, серед яких були й доволі закрита Академія наук ес ер ес ер, мали за честь вручити іменитому фізику членський квиток. Бор – першовідкривач і батько квантової теорії атома, розробник основ квантової механіки. Його внесок в розробку ядерних реакцій важко переоцінити. А ще Нільс Бор прославився як філософ і мислитель, який шукав і знайшов відповіді на одвічні питання в явищах навколишнього фізичного світу. Будучи залученим в розробку атомної бомби, він усвідомив небезпеку ядерної війни і до кінця життя боровся за заборону на використання смертоносної зброї. Ось така коротка рецензія для початку, так би мовити. А тепер будемо дізнаватися більше. Нільс Хенрік Давид Бор народився в данській столиці пізньої осені тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року в родині дуже талановитого вченого християна Харальда Лауріца Петера Еміля Бора, великого фізіолога і фахівця з хімії дихання. Християн відкрив так званий ефект Бора, суть якого полягає в тому, що крива насичення крові гемоглобіном залежить від кислотності крові. За свої дослідження батько Нільса тричі номінувався на Нобелівську премію з фізіології та медицини. Бор-старший викладав в Копенгагенському університеті і дослужився до вищого вченого звання – професор.
Сім'я майбутнього вченого значилася серед місцевої еліти. Елен Адлер, мама Нільса Бора, дочка парламентарія і єврейського банкіра Давида Адлера і Дженні Рафаел, представниці не менш впливової в Британії єврейської банкірської династії. Потрібно сказати, що сім'я вченого взагалі була виключно талановита та обдарована в усьому. Взяти хоча б брата Нільса, Харальда. Він не тільки став математиком, а й був дуже сильним данським футболістом. Втім, Нільс в юності теж був пристойним воротарем. В один час Харальд і Нільс грали за данський футбольний клуб Академіск Болтклаб Гладсакс. Цей професійний футбольний клуб і понині виступає в другому дивізіоні данської футбольної ліги, і я сподіваюся, що правильно вимовив його назву. Сімейство Бора поважали не тільки в банкірських, але й в політичних і культурних колах. Християн та Елен були інтелектуалами і вельми гостинними товариськими людьми. Нільс виріс в будинку, де часто збирався цвіт наукової інтелігенції, місцева еліта. Жваві дискусії, філософські суперечки, обговорення наукових відкриттів, середовище, в якому виховувався майбутній вчений. І цей майбутній вчений був неординарною дитиною. Початкову освіту Бор отримав в Гаммельхольмській школі. Уже в школі він активно цікавився фізикою, математикою і філософією, захоплювався футболом, а пізніше лижним і вітрильним спортом. Цьому сприяли регулярні візити колег і друзів батька, філософа Гаральда Гефдінга, фізика Крістіана Крістіансена і лінгвіста Вільгельма Томсена. Близьким другом і однокласником Бора в цей період був його троюрідний брат по материнській лінії, відомий у майбутньому гештальт-психолог Едгар Рубін. Рубін залучив Бора до вивчення філософії. Батьки постаралися зробити дитинство синів щасливим і насиченим. Позитивний вплив сім'ї, зокрема матері, зіграв важливу роль у становленні їх душевних якостей. Наші батьки так багато значили один для одного. Не можна не відзначити, яку роль в сім'ї грала мама. Її думка для батька була вирішальною, його життя було її життям. У будь-якій події, маленькій чи великій, мама брала участь. І, звичайно, була найближчим радником батька, коли йому треба було прийняти важливе рішення, згадував один із синів. З юних років батько возив Нільса і його молодшого брата Харальда по дивних місцях країни – маяках, судноверфі та годинникових баштах. І всякий раз повторював: у світі багато таємниць, вчіться бачити незриме. Батьківське виховання дало плоди. У школі Нільс став кращим з математики та фізики, потім з легкістю вступив до престижного вишу. Довготелесий студент з великою головою вражав професорів нестандартністю мислення. Там, де інші знаходили тільки одне рішення задачі, Бор відшукував десяток. Навіщо ви ускладнюєте собі життя, дивувалися викладачі, адже є алгоритми. Лише нові шляхи рушать науку вперед, відповідав той.
Навіть стоячи на футбольних воротах, юнак примудрявся записувати формули на клаптиках паперу і оголених руках. У тисяча дев'ятсот третьому році Нільс Хенрік Давид влився в студентське братство Копенгагенського університету, де досконально вивчив фізику, хімію, астрономію, математику. Разом з братом організував студентський філософський гурток, учасники якого по черзі виступали з доповідями. У біографії вченого база, отримана в найстарішому виші Данії, мала визначальне значення. Під час навчання Бор показував блискучі знання. В університеті він виконав свої перші роботи з дослідження коливань струменя рідини для точнішого визначення величини поверхневого натягу води. Викладачі пророкували молодому досліднику велике майбутнє, а його дипломна робота отримала золоту медаль, яку Нільсу вручили від Королівської академії наук. Отримавши освіту, молодий фізик Нільс Бор залишився працювати в університеті. Там він здійснив ряд найважливіших досліджень. Одне з них було присвячене класичній електронній теорії металів, що лягло в основу докторської дисертації Бора. До захисту докторської дисертації Нільса його батько не дожив якихось пару місяців. Втім, його підтримки молодий фізик уже не потребував. Він стояв на порозі великих відкриттів і великої любові. У наступні роки, тисяча дев'ятсот сьомий — тисяча дев'ятсот дев'ятий, життя вченого було доповнене експериментальними результатами, отриманими ним у фізіологічній лабораторії батька і опублікованими за поданням корифеїв тодішньої фізики Рамзая та Релея. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Бор стає доктором наук, він отримує стипендію у дві з половиною тисячі крон і восени їде до Великобританії, в Кавендішську лабораторію працювати під керівництвом вчителя і вихователя багатьох нобелівських лауреатів сера Джозефа Джона Томпсона. Приїхавши в лабораторію, молодий вчений знаходить помилку в обчисленнях свого наставника і повідомляє про це йому. Співпраця не склалася. Я був розчарований. Томпсона не зацікавило те, що його обчислення виявилися помилковими. В цьому була і моя провина. Я недостатньо добре знав англійську і тому не міг порозумітися. Томпсон був генієм, який насправді вказав шлях всім. Загалом працювати в Кембриджі було дуже цікаво, але це було абсолютно марним заняттям. Так пише Бор про свого начальника. Ось бачите, як незнання мови може призвести до прохолодних стосунків між двома великими науковцями. А що було, якщо б вони порозумілись? Можливо б, ми вже дізнались про щось нове та колосальне. І саме для того, щоб не сталося такого з вами, раджу вам звернути увагу на платформу з вивчення мов LiveXP. LiveXP – це унікальне та комплексне рішення для вивчення мови, що поєднує персоналізоване навчання з використанням штучного інтелекту з реальною людською взаємодією. На платформі LiveXP ви можете знайти репетиторів мови для приватних уроків один на один. LiveXP пропонує вибір з понад двох тисяч репетиторів і тридцяти мов.
А якщо ви хочете вивчати саме англійську мову, то LiveXP унікально саме для вас представляє персоналізований шлях на основі штучного інтелекту. Система штучного інтелекту ідеально доповнює традиційне вивчення мови з репетитором, оцінюючи індивідуальні цілі, інтереси та поточний рівень словникового запасу для створення індивідуальної програми. Це дозволяє визначати області для вдосконалення, забезпечувати інтерактивні вправи для цілеспрямованої практики та рекомендувати ідеального репетитора один на один, який би відповідав особистому стилю навчання. Як саме? Дуже просто. Наприклад, ви вибрали собі викладача, але прогрес йде повільно. Саме з цього моменту система штучного інтелекту починає працювати, додатково рекомендуючи вам найбільш відповідних викладачів. Але й це не все. Штучний інтелект пропонує цікаві вправи для практики та вдосконалення ваших навичок, зокрема у мобільному додатку. Він пропонує перевірені на фактах методи покращення вашого мовного рівня за допомогою аудіювання та читання. Штучний інтелект навчається разом із вами, тому ви завжди отримуватимете найрелевантніші уроки. Пам'ятайте, що вербальне спілкування з реальними людьми має вирішальне значення для легкого спілкування іноземною мовою. Без нього або без підбору людей, з якими ви відчуваєте себе комфортно, це може лише створити ілюзію, що ви вивчаєте мову. На платформі LiveXP можна вивчати мови з онлайн-викладачами, які розділяють ваші інтереси. Таким чином ви навчаєтесь не просто з викладачем, а з другом. А друзів багато не буває, тому ви не прив'язуєтеся до одного викладача назавжди. Ви можете змінити його в будь-який час. Тому не гайте часу і не повторюйте помилок Нільса Бора. Замовляйте тридцятихвилинний пробний урок всього за дев'яносто дев'ять центів за допомогою промокоду aboutuniverse. Ви його можете бачити на екрані, а ще я його залишу в описі до відео. Стоп, ледь не забув, це ще не все. Ви можете за допомогою промокоду aboutuniverse тридцять оформити будь-яку підписку зі знижкою тридцять відсотків. Вивчайте мову разом з LiveXP. Отже, Бор зрозумів, що зараз найцікавіше відбувається в Манчестері, де творить інший учень Томпсона – Ернест Резерфорд. Потрібно сказати, що за два роки до приїзду Бора в Англію Резерфорд, вже нобелівський лауреат, робить своє знамените відкриття – будова ядра атома. У лабораторії тільки про те й говорили, які наслідки для фізики спричинить за собою це відкриття. Власне, перші наслідки сталися вже в тому ж знаковому для Бора тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Резерфорд опублікував статтю про свою планетарну модель атома, згідно з якою навколо крихітного ядра, подібно до планет навколо Сонця, оберталися електрони. Але оскільки ядро в моделі Резерфорда заряджене позитивно, а електрони негативно, то виникало питання, як електрони не падають на нього? За всіма правилами класичної механіки та законами електромагнітної взаємодії мало відбуватися саме так.
Робота у Резерфорда в Манчестері змусила Бора працювати над вирішенням сформованого протиріччя. Взагалі, наставництво Резерфорда стало для Бора дуже важливим поштовхом до розвитку. Згодом Бор навіть писав, що Резерфорд став для нього другим батьком. Данський фізик з початку тисяча дев'ятсот дванадцятого року з головою занурився в розробку ядерної моделі атома і вивчав радіоактивність елементів. Попрацювавши з Резерфордом, Бор повернувся в Копенгаген викладати в університеті. В цей час Нільс знайомиться з Маргарет Норлунд, дочкою аптекаря. А через три роки закохані одружилися. Під час весільної подорожі молода сім'я заїхала в гості до Резерфорда. І з того часу наукове співробітництво доповнилося сімейною дружбою. Залишається лише здогадуватися, як чоловік і жінка розуміли один одного. Маргарет нічого не тямила в фізиці, але була готова слухати чоловіка годинами. Бор же, у свою чергу, не міг думати мовчки. Щовечора, ходячи по кухні, він вголос розмірковував про будову молекул і ядра. Маргарет при цьому встигала і готувати, і конспектувати його думки. Маргарет стала прекрасною дружиною, яка подарувала чоловікові міцний тил, затишок і шістьох дітей. Один із синів, Оге Бор, пішов шляхом батька і домігся в фізиці величезних успіхів. Всередині тисяча дев'ятсот сімдесятих вченому вручили Нобелівську премію. Робота Нільса Бора відразу привернула увагу фізиків і простимулювала бурхливий розвиток квантових уявлень. Його сучасники належно оцінили важливий крок, який зробив данський вчений. Так, в тисяча дев'ятсот тридцять шостому Резерфорд писав: «Я вважаю первісну квантову теорію спектрів, впроваджену Бором, однією з найбільш революційних з усіх коли-небудь створених в науці, і я не знаю іншої теорії, яка мала б більший успіх». У тисяча дев'ятсот тринадцятому році з'явилися постулати Бора, які вчений сформулював, щоб обґрунтувати закономірність спектральної серії водню і квантовий характер світла. Робота вченого дала початок розвитку квантової фізики. Внесок у науку датчанина високо оцінили Резерфорд і Альберт Айнштайн. Останній назвав Бора людиною з геніальною інтуїцією, а його дослідження вкрай важливими для розвитку хімії. В цей же час побачили світ три частини статті Бора про будову атомів і молекул, які описували об'єднану квантову модель атома Бора Резерфорда. Що цікаво, стаття вийшла в філософському журналі Philosophical Magazine. З того часу і почалася тріумфальна хода Бора по світу фізики. Навесні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року данського фізика запросили на викладацьку роботу в Манчестер, де він читав студентам лекції з математичної фізики. Влітку тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Бор остаточно повернувся на батьківщину та очолив кафедру теоретичної фізики в Копенгагенському університеті. У квітні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року він звернувся до данської влади з проханням про виділення коштів на будівництво нового інституту для себе і своїх співробітників.
З березня тисяча дев'ятсот двадцять першого року, після подолання безлічі організаційних та адміністративних труднощів, у Копенгагені було нарешті відкрито Інститут теоретичної фізики, що зараз носить ім'я свого першого керівника – Інститут Нільса Бора. Колеги дуже любили Бора за людяність і відмінне почуття гумору. У заснованому ним інституті відносини в колективі нагадували сімейні. Нільс щиро цікавився життям співробітників, був надзвичайно доброзичливим і гостинним. У світила не було зіркової хвороби, хоча Нобелівське лауреатство і наукові ступені Кембриджа, Манчестера, Оксфорда, Единбурга, Сорбони, Прінстона, Гарварда та інших провідних університетів світу давали обґрунтоване право на гордість. Досягнення інституту в розвитку квантової механіки складно переоцінити. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках на зміну моделі атома Бора прийшла більш складна квантово-механічна, в основу якої лягли дослідження учнів Нільса. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році за досягнення в розробці будови атомів і їх випромінювання вченому вручили Нобелівську премію. Незабаром Метер сформулював принцип відповідності і принцип додатковості, фундаментальні для розвитку квантової механіки. Не дивно, що Нобелівська премія Бору дісталася порівняно швидко, через дев'ять років після створення його теорії. Одним з тих, хто номінував Бора на Нобеля у тому самому тисяча дев'ятсот двадцять другому році, був перший нобелівський лауреат з фізики Вільгельм Конрад Рентген. Сам Бор теж активно номінував фізиків на премію. Саме він номінував Айнштайна на отримання Нобелівської премії. А як ми всі пам'ятаємо, наукове співтовариство не дуже мирилося з видатним німецьким фізиком. А якщо вам цікаво дізнатися подробиці чому, подивіться відео за посиланням у правому верхньому кутку. Ще один цікавий факт. Під час отримання Нобелівської премії Бор був зайнятий дуже важливою роботою. Пояснював періодичну таблицю Менделєєва з позиції своєї моделі атома. Саме за цю працю в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Бора номінували і на Нобелівську премію з хімії, але не судилося. Бор прожив після Нобелівської премії сорок років. сорок років активної наукової діяльності. Він працював на найвищому рівні всі роки життя і сорок років активної громадської діяльності. В тисяча дев'ятсот тридцятому році вчений розпочав дослідження в області ядерної фізики і незабаром в співдружності з колегами представив крапельну модель ядра, що передбачала поділ. Відкриття дозволило вченим просунутися в розумінні ядерного ділення, що перед початком Другої світової війни мало величезне значення. Під час досліджень Нільс Бор дізнався, що уран двісті тридцять п'ять може розщеплюватися, вивільняючи небачену енергію. Він був першим, хто зрозумів, що рідкісний ізотоп урану двісті тридцять п'ять відповідає за ядерний поділ природного урану на повільних нейтронах. А саме це розуміння має вирішальне значення для розробки бомби.
І крізь дим битви під час Другої світової війни, ще до того, як перші атомні бомби були навіть готові, він попереджав лідерів Альянсу про велику і загальну небезпеку гонки ядерних озброєнь. Тоді й пізніше його пропозиції щодо відкритого світу не були почуті. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році за заслуги перед країною і наукою Нільс Бор з родиною переїхав до так званого будинку честі для найшанованішого громадянина Данії, побудованого і подарованого йому засновником пивоварної компанії «Карлсберг». Тут його відвідували знаменитості наукового і політичного світу. В гостях у Бора побували королева Британії Єлизавета Друга, глави держав з усього світу, прем'єр-міністри та інші знаменитості. На батьківщині Бора настільки поважали, що до нового будинку та ж пивоварна компанія «Карлсберг» провела трубопровід, по якому цілодобово і безкоштовно поставлялося свіже пиво. Будинок Бора завжди був повний гостей. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році сім'ю Нільса та Маргарет спіткало горе. Вони втратили старшого сина Крістіана. дев'ятнадцятирічного хлопця змило за борт яхти під час шторму. Тіло Бора молодшого так і не знайшли. З тисяча дев'ятсот тридцять шостого року Бор все глибше досліджував процеси ділення ядер, а в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому створив перший в Європі прискорювач заряджених частинок – циклотрон. У перші воєнні роки вчений продовжував трудитися в німецькій окупації, але напівєврейська національність Бора і попередження про арешт змусили його бігти до Швеції, а звідти до Британії. В цей час вчений вважав, що технічно неможливо створити атомну бомбу. Та в Америці вже почалася розробка смертоносної зброї. С Ш А звернулися за допомогою до науковця, і він разом з сином Оге прибув в Штати для участі в Мангеттенському проєкті. І ось, шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року американці підірвали в штаті Нью-Мексико першу атомну бомбу. шостого і дев'ятого серпня скинули заряди на Хіросіму і Нагасакі. Бор відреагував на те, що трапилося, великою статтею в Таймі, звинувативши С Ш А в невиправданій жорстокості. Але чи заспокоїло це його совість? Ще одне питання без відповіді. Використання зброї, яка мала таку руйнівну і смертоносну силу, все більше турбувало данчанина. Він домігся зустрічі з президентом Франкліном Делано Рузвельтом і британським прем'єр-міністром Вінстоном Черчиллем, щоб переконати їх встановити контроль над гонкою озброєння, але зусилля виявилися марними. Жахи Другої світової сильно змінили Бора. Бор чітко говорив про наслідки відкриття ядерної енергії та її застосування у військовій зброї. Сьогодні, коли холодна війна закінчилася, комуністичний світ відкрився, його ідеї про глобальну відкритість здаються надзвичайно передбачливими. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році у відкритому листі до Організації Об'єднаних Націй щодо накопичення запасів бомб Бор писав, що прогрес науки і техніки нерозривно пов'язав долю всіх націй.
І закликав до відкритого світу, де кожна нація може самостверджуватись виключно завдяки тому, якою мірою вона може зробити внесок у загальну культуру та здатна допомогти іншим досвідом і ресурсами. На жаль, важливе повідомлення Бора було заглушене обставинами. Через кілька місяців після його відкритого листа почалася Корейська війна. Через кілька місяців після цього Сполучені Штати випробували першу мегатонну водневу бомбу. Наддержавам довелося провести гонку озброєнь до того, як розкриється передбачуваний Бором ендшпіль. Наївна віра в запаси зброї зводила його з розуму. «Ми перебуваємо в абсолютно новій ситуації», – казав він, яку неможливо вирішити війною. Тим не менш, він не претендував на те, щоб бути непогрішимим пророком. Однією з його улюблених дотеп була «дуже важко передбачати, особливо майбутнє». Він захопився біологією, психологією, філософією, природознавством і навіть особливостями мови в науці і житті. Багато разів приїжджав до ес ер ес ер з лекціями про гуманізм. У світі, повному недосконалості, він відчайдушно шукав гармонію. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році вчений написав відкритого листа в ООН, в якому закликав наддержави не повторювати ядерних атак. І через сім років першим в історії був відзначений премією за мирний атом. Враховуючи багатство його внеску, чому Бор не є більш відомим? Насправді, сам Бор частково відповідальний за власну невідомість. Історія належить тим, хто залишив по собі чіткий запис. Незважаючи на те, що наукові праці Бора є шедеврами фундаментальної ясності, як правило, позбавлені математичної нотації та доступні нефахівцям, і навіть незважаючи на те, що він був яскравим і привабливим оратором у форматі один на один, його публічні виступи були надто важкими. Американський фізик Луїс Альварес розповідав, що коли він був на одній з лекцій Бора, то навіть не міг почути датчанина з першого ряду. Є й інші причини відсутності більш широкого визнання Бора. Хоча він був піонером квантової теорії, його ранні роботи були витіснені в тисяча дев'ятсот двадцятих роках квантовою механікою Гейзенберга, до якої Бор тоді зробив помітний, але менш серйозний внесок. І оскільки філософія чинила опір розумінню науки, а Бор був перш за все вченим, філософи не підхопили його ідею взаємодоповнюваності, хоча це, безсумнівно, його найбільш стійкий внесок у науку. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Нільсу Бору сімдесят. Він пішов у відставку і покинув професорський пост. Але залишився главою заснованого інституту і продовжив працювати над розвитком квантової фізики.
Книга «Атомна фізика і людське пізнання» – фундаментальна праця Нільса Бора, побачила світ за рік до смерті наукового світила в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Вчений неодноразово виступав в пресі, пропагуючи мирне використання атома і виробленої ним енергії. Попереджав про небезпеку зброї на основі ядерного розщеплення. В останні роки життя Бор займався переважно громадською діяльністю, виступав з лекціями у різних країнах, писав статті на філософські теми. У нього була репутація опікуна молодих фізиків. Багатьом замінив батька. Бора називали директором атомної теорії, а разом із дружиною Маргарет їх називали другою королівською родиною Данії. У своєму будинку подружжя приймали королеву Єлизавету другу, імператора Японії та багатьох інших коронованих осіб. Помер Нільс Бор в рідному Копенгагені в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, у сні через зупинку серця. За вікном стояв теплий листопад, а в сусідній кімнаті гралися онуки. Ми повинні пам'ятати, що кожен з нас – частина природи, написав незадовго до смерті Нільс Бор. Жити в гармонії з нею – наш великий обов'язок і головна мета. Яке чудове напуття майбутнім поколінням залишила ця велика людина. А на цьому в мене все. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!